Брати Коен без перебільшення вважаються одними з найзначніших режисерів та сценаристів Голлівуду. Володарі чотирьох премій «Оскар» та власники особливого стилю в кіно швидше за все не підійдуть пересічному глядачеві. Проте, якщо ви цінитель інтелектуального абсурду, чорного гумору та густого сарказму в кіно, їхні картини саме для вас. Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я розповім про 10 цікавих фільмів братів Коенів. Поїхали! Прочитати і спалити. Чорна комедія від братів Коен. Як і в більшості своїх фільмів, вони є режисерами, сценаристами і продюсерами цієї картини. Прем'єра фільму відбулась 27 серпня 2008 року на Венеційському кінофестивалі. Після пониження на посаді через проблеми з алкоголем, Осборн Озі Кокс кидає роботу як аналітик ЦРУ і вирішує написати мемуари. Коли його дружина-педіатр Кетті дізнається про всі пригоди чоловіка, вона бачить у цьому привід для розлучення, щоб продовжити свій роман з коханцем Гаррі, який також одружений. Думаючи, що на диску з мемуарами Озі знаходяться записи його банківських рахунків, Кетті краде диск і передає своєму адвокату. Але за збігом обставин диск потрапляє до рук Чеда та Лінди, інструкторів місцевого тренажерного залу, які помилково вважають, що знайшли секретну урядову інформацію, наявністю якої тепер можна шантажувати Оззі. Фарго – американський кінофільм братів Коен 1996 року. Фільм отримав два «Оскари», а також нагороди за режисуру від Британської кіноакадемії та Каннського кінофестивалю.
Джеррі, який працює звичайним продавцем в автосалоні свого тестя, стикається із фінансовими проблемами. Пробуючи різні схеми, щоб знайти необхідні кошти, герой зазнає кількох хворобливих невдач, після чого приймає рішення провернути ризиковану аферу – організувати викрадення своєї вагітної дружини. За допомогою двох пропалених злочинців – балакуна Карла та мовчуна Гайера, чоловік ретельно опрацьовує деталі справи, проте ситуація виходить з-під контролю, що призводить до трьох вбивств. Засмучений кровопролиттям Джеррі замітає сліди, а тим часом до розслідування злочину приступає детектив Мардж Гандерсон. Залізна хватка. Вестерн, написаний та знятий братами Коен, прем'єра якого відбулася 22 грудня 2010 року. Метті Росс ще зовсім юна дівчина, яка їде зі свого рідного дому після того, як мерзенний тип і розбійник Том Чейні вбив її батька. Чейні був у нього найманим працівником, він багато пив і одного разу, вважаючи, що господар його обдурив, вирішив його застрелити. Безжальний вбивця, прихопивши награбоване, думав, що цей злочин зійде йому з рук, бо мстити йому навряд чи хтось захоче. Тому він неспішно вирушив на індіанську територію, де ніхто не дотримується законів і скрізь орудує банда на чолі з людиною на прізвисько Щасливчик. Але розумна Метті, розпродавши батьківське майно, на ці ж гроші наймає одноокого і найзлішого в їхніх краях судового пристава Рубена Когбена, який мав безкомпромісну репутацію та залізну хватку у своїх справах. До них же приєднується техаський рейнджер. Він теж полює за Чейні і хоче отримати винагороду за його голову. Тепер ці троє вирушають у дорогу, щоб якнайшвидше знайти бандита.
Великий Лебовські. Культовий кінофільм братів Коен, знятий та випущений на екран 1998 року. Великий Лебовські не мав великого комерційного успіху. Багато хто з професійних критиків зустріли фільм прохолодно, а деякі інтернет-рейтинги назвали його мало чи не найгіршою роботою Коенів. Та інша частина критиків і величезна кількість фанатів вважають дану картину шедевром кіно та одним із найкультовіших фільмів усіх часів. Джеф Лебовські на прізвисько Чувак – безробітний ледар, який живе в Лос-Анджелесі. Він веде невимушений спосіб життя і любить проводити час зі своїми приятелями з боулінгу, попиваючи улюблений коктейль. Але одного разу спокійні будні чувака порушує пару бандитів, які прийняли його за прикутого до інвалідного крісла тезку мільйонера. Вони б'ють героя, вимагаючи повернути гроші, а потім псують його улюблений килим. Після пережитого чувак вирішує знайти справжнього Лебовські, щоб той відшкодував шкоду за псування килима, але натомість він виявляється втягнутим у серію неймовірних подій. Старим тут не місце. Драматичний трилер братів Коенів за одноіменним романом Кормака Маккарті. Головні ролі виконують Томі Лі Джонс, Хав'єр Бардем та Джош Бролін. Дія розгортається в Техасі, де ветеран В'єтнаму Левелі Мосс виявляє розстріляний пікап, оточений трупами. У машині Мосс знаходить 2 мільйони доларів та великий вантаж героїну.
Чоловік вирішує не повідомляти про знахідку поліції та забирає гроші собі. Тим самим мост стає новою метою психопата-вбивці, який у гонитві за грошима безпристрасно вбиває майже кожну людину, яка стоїть у нього на шляху. Шериф міста Ед Белл намагається розібратися у жорстокій та заплутаній справі, яка впала на колись мирне містечко. Нестерпна жорстокість. Американська романтична комедія братів Коен, прем'єра якої відбулася 10 жовтня 2010 року. У головних ролях знялися Джордж Клуні і Кетрін Зета Джонс. Успішний адвокат із шлюборозлучних процесів настільки успішний, що просто втомився від своїх перемог у суді. Йому нудно вигравати у своїх опонентів. Будь-яку ситуацію він звертає на користь свого клієнта. Він відпрацьовує свої гроші, користується популярністю у клієнтів та викликає люту заздрість у колег. У нашого героя є все, окрім азарту. Трапляється черговий процес, який він за звичкою вважає вже виграним. Але противник в особі гарненької дамочки з мертвою хваткою бульдога і витонченим розумом підносить йому сюрприз. Симпатична аферистка, яка заробляє на життя розоренням своїх благовірних, зовсім не збирається просто так відмовлятися від грошей. Хитрість та кмітливість, гострий розум і здатність миттєво орієнтуватися у ситуації – практично дзеркальне відображення особистості адвоката.
Аве Цезар. Американський комедійний фільм братів Коенів, світова прем'єра якого відбулася 11 лютого 2016 року на Берлінському міжнародному кінофестивалі. Події фільму перенесуть нас до Голлівуду часів 50-х років минулого століття, де розгорнула свою бурхливу діяльність кіностудія Capitol Pictures, яка стала для мільйонів людей своєрідним джерелом інформації та гарного настрою. Останнім часом практично всі ресурси компанії кинуті на створення масштабної постановки про великого римського імператора «Хай живе Цезар», фільму, якому пророкують звання найголовнішої кіноподії року, адже у ролі Цезаря буде зірка телеекранів Берт Вітлок. Але раптом, у розпал зйомок, пан Вітлок раптово зникає, а через деякий час приходить лист із зазначеною в ньому сумою викупу, після збору якої викрадачі, які назвалися майбутнім, обіцяли дати нові вказівки. Щоб запобігти можливого скандалу, справу доручають Едді Маніксу, спеціальному співробітнику, в обов'язки якого входить усунення проблем, що виникають під час зйомок. Заручившись допомогою двох акторів, режисера і молодої талановитої актриси, наш герой негайно береться за справу, адже він повинен відшукати зірку до того, поки інформація про зникнення просочиться в пресу. Замочити бабцю. Американський комедійний трилер братів Коенів, прем'єра якого відбулася 26 березня 2004 року.
Ексцентричний професор Голдвейт Хатчинсон та його двоє друзів вирішують взяти джекпот у казино. Розроблений ними план пограбування грошового сховища простий – треба лише організувати підкоп. Для цієї мети банда винаймає квартиру у самотньої бабусі, та жінка пронюхує про задуми підозрілих мешканців. І тепер саме пограбування є справжньою дрібницею в порівнянні з завданням знешкодити шкідливу бабусю. Всередині Льюїна Дейвіса. Американсько-французька музична драма Джоела та Ітана Коенів, що вийшла в 2013 році. Брати Коен є режисерами, продюсерами та сценаристами картини. У головних ролях знялися Оскар Айзек і Керрі Маліган. Сюжет фільму розгортається на початку 60-х років минулого століття довкола людини на ім'я Льюін Дейвіс, у минулому цивільного моряка, а нині нікому невідомого фолксингера. Він живе в одному із кварталів Нижнього Манхеттена, Грінвіч-Віллідж, що у Нью-Йорку. Герою недостає грошей, та й до всього його постійно переслідують різного роду невдачі. Партнер звів рахунки з життям, випущений альбом незатребуваний, а тут ще й дівчина, з якою Льюін одного разу переспав, вона завагітніла і вимагає грошей на аборт. Однак, незважаючи на все це, він не втрачає надію і щосили прагне популярності.
Балада Бастера Скраггса. Кіноальманах братів Коен в жанрі вестерна, поставлений ними за власним сценарієм. Світова прем'єра фільму відбулася 31 серпня 2018 року. Сюжет складається із шести самостійних історій про життя на Дикому Заході, наповнених трагізмом, чорним гумором і вже фірмовими коенівськими роздумами про життя. Бастер Скраггс мандрує південно-західними містечками, співає пісні і красиво вбиває людей. Грабіжник невдаха намагається втекти від долі. Бездомний артист наживається на нещасному акторі каліці. Старий дід перериває величезну галявину в пошуках золота. Молода дівчина їде до невідомого майбутнього, а п'ятеро пасажирів диліжанса метафорично міркують про людську сутність та навіть не здогадуються, що їх чекає попереду. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар з вашим улюбленим фільмом Коенів та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!